Вітаю! Зрада чи перемога — цикл передач, який веду я на своєму каналі. Мене звати Олексій Голобуцький, політтехнолог, який намагається розповідати вам і давати аналізи тих подій, що відбуваються в світі, в Україні, виходячи з якихось об'єктивних фактів, так? Ну і, звичайно, з свого власного судження, яке все ж таки побудовано на власному досвіді, практичному досвіді політтехнолога, так? Бо я займаюся цим вже більше 25 років, і повірте мені, дуже багато і дуже часто подій, які на перший погляд здаються простими чи навпаки складними, з точки зору того процесу, який відбувається за лаштунками, так, все стає навпаки. Тобто складні речі стають дуже простими і навпаки, так би мовити, так. І тому це мені дозволяє, бо, в принципі, в своїй професії, коли я її займався, так, я все ж таки мусив був виходити з об'єктивних, так би мовити, даних, з об'єктивних і фактів, і з своє судження викладати, так би мовити, не для того, щоб сподобатись чи не сподобатись, чи завоювати якусь аудиторію, а для того, щоб досягнути конкретного результату. Так, це моя професія. Тому в своїх циклах «Зрада чи перемога» і взагалі в своїй діяльності на YouTube я намагаюся все ж таки використовувати свої професійні навики заради того, щоб пояснювати людям, які це хочуть, звичайно, якщо люди не хочуть, якщо люди хочуть хайпу, хочуть пропаганди, хочуть чогось іншого, звичайно, вони мене дивитися, ну, принаймні, довго не будуть, так? Це не буде їм не цікаво. Я їх розумію, набагато простіше, коли тобі вкладають, дуже часто не пояснюючи ні причин, ні наслідків, якусь таку тезу, яка тобі з самого початку може подобатись. Ну, наприклад, теза «ми переможемо». Так? Вона дуже багатьом, вона самому мені навіть подобається. Чи теза «ми все одно програємо». Так? Проміжні форми, вони занадто важкі для сприйняття, так? І неоднозначні, бо, виходячи з тої ж самої тези перемоги, зрада чи перемога, там стільки нюансів, стільки відтінків, так би мовити, так, що і кожен з цих відтінків може давати зовсім інший результат при здійсненні, і це, звичайно, здається складним. Сьогодні в мене <laughs> як це сказати, ну не те щоб свято, але все ж таки в певний день. У мене сьогодні день народження, 26 травня, мені 48 років виповнилось. Тому ставте вподобайки, не через те, що я сьогодні народився, а якщо вам сподобається відео, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати. Ну і не забувайте про функцію, кожен з вас може стати спонсором цього каналу від 70 гривень. Я намагаюся зі спонсорами працювати з точки зору того, що відповідати на їхні питання, навіть записувати іноді відео. Ну і взагалі це допомагає розвитку контенту. Сьогодні проговоримо про мирні ініціативи Путіна, України, Європи, Америки. Трохи поговоримо про Грузію, трохи поговоримо, можливо, про нових росіян. Як ми знаємо, всередині наступного місяця, всередині червня, відбудеться мирний саміт в Швейцарії, так, на якому повинні бути присутні представники багатьох країн, як Заходу, так і планувалося глобального півдня, як його називають. І вже протягом останнього тижня йде серйозна, так би мовити, війна, інформаційна війна. Росія вкидує постійно якісь свої наративи щодо того, що це вже провально, так би мовити, так, там нікого не буде з південного півдня, з глобального півдня, пробачте. Мовляв, Бразилія відмовилась, ПАР відмовились, саудити теж нібито відмовились, Китай ще не висловив точно, чи буде, чи не буде якийсь представник. Ситуація виглядає так, що, скажімо, зусилля Росії на те, щоб ця конференція чи цей саміт провалився, так, вони мали певний успіх в дипломатичному плані. Причини назвати не буду, але всім вони і так зрозумілі. <clears throat> У Росії є фінанси, в Росії є можливості, і крім того, що кожна з цих країн, яка відмовляється в участі в саміті чи ставить на якусь паузу цю участь, так, вони мають певний зиск від стосунків з Росією. Кожний свій. Хтось нафту дешевшу, хтось ще щось, так би мовити. Це нормальний реалполітик, коли просто між собою торгуються, да, за наш рахунок, за рахунок того, що у нас продовжується війна. Українська сторона, очевидно, да, Зеленський пішли на певні поступки. Поки що вони не заявлені жодним чином, але зрозуміло вже по риториці, що питання конкретно, які стосуються війни, репарації, контрибуції Росії, відходження військ російських до кордонів 91 року, розглядатися не будуть. А будуть розглядатися ядерна безпека, міжнародна безпека, обмін полоненими, отакі от загальні теми, що На думку, мабуть, нашої влади, дипломатичного корпусу дозволить все ж таки залучити до саміту і до вироблення якоїсь резолюції цього саміту більшу кількість країн. І очевидно також, що всі заяви Путіна останнім часом про те, що він готовий йти на мирні переговори, мовляв, тільки Україна не хоче, Зеленський нелегітимний, ще якісь причини. Це все ж таки в тому числі бажання відтягнути частину країн від швейцарської ініціативи, скажімо так, від саміту миру. Ну, мовляв, ідея така, що якщо Росія хоче миру, то треба, щоб на переговорах в цих приймала участь сама Росія, що, знову ж таки, з точки зору багатьох країн виглядає достатньо логічно. Більш того, в Росії є лобісти не тільки на глобальному півдні, так званому, чи є в Євросоюзі. Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, робить заяви одна гірше за іншу. Остання його заява з приводу того, що, мовляв, країни НАТО готуються до війни, Угорщина не хоче в цьому приймати участь. Угорщина хоче якось так поміняти свої стосунки з НАТО, щоб, ну, ось, бути під парасолькою безпеки, так, але не приймати участь у війні проти Росії. Знову ж таки, це, звичайно, робиться не просто так, ці заяви, окрім власних проблем самого Орбана, проти якого в самій Угорщині проходять серйозні протести, будемо сподіватися, вони будуть успішними, ці протести. <clears throat> Ну, крім того, звичайно, на нього тисне Росія. Росія зараз робить ставки такі серйозні і вкладається в своїх сателітів, в своїх агентів по повній програмі, бо все ж таки, моя точка зору, мені здається, все ж таки Путін хоче перемир'я, ну, звичайно, на своїх умовах він цього хоче. Йому треба перебудувати свою країну, перебудувати апарат в достатньо спокійній ситуації для того, щоб йому зробити армію, яка може протистояти вже країнам НАТО, а це дійсно можливо, можливо, що він так думає, йому потрібно все ж таки це робити не на процесі війни з Україною, а все ж таки маючи якусь передишку, там рік-півтора, так? За цей час він сподівається, до влади прийде, наприклад, Трамп в Америці, там нові умови почнуться, ультраправі чи якісь симпатики, ну, скажімо, Росії в європейських країнах, так? І найголовніше, що якщо буде перемир'я, мирні переговори, і так дуже зі скрипом йде допомога з Європи і з Америки, і перехід Європи і Америки на військові рейки, що він ще більше загальмується, звичайно, Путін гальмувати не буде. Але в цій ситуації, знову ж таки, це моя версія, мені здається, що саме Китай грає роль того, щоб війна не зупинялась, так? У Китаю є достатньо серйозні важелі впливу на Росію, <coughs> Ви знаєте, якщо ви дивитесь моє відео, я не прихильник ідеї, що Росія васал Китаю. В них достатньо рівні стосунки, але, звичайно, є російська очевидна залежність від Китаю, така сама, як вона була від Європи, від Америки до війни. Так само вони газ, нафту продавали західним країнам, і так само можна було казати, що вони васали цих країн. Для Китаю зараз важливо, якщо він дійсно планує щось найближчим часом робити з Тайванем, ну, найближчим часом це мається на увазі, це може бути наступного місяця, може бути через 5 років. Для Китаю це не дати. То потрібно, щоб увага Америки була зосереджена максимально на війні з Україною, так? І чим більше вона буде зосереджена, тим, перше, китайці дивляться, як все ж таки це все відбувається, досліджують, так би мовити, скільки зброї дають, скільки грошей дають, на що готова Америка йти, на що не готова Америка йти, так? Ну і це, звичайно, виснажує, в тому числі і Америку, і виснажує політичну волю західного світу для того, щоб протистояти якимось агресивним діям конкретної держави. Тому Китай все ж таки, можливо, не Росія, не Путін, як дуже багато про це говорять, так, є противником там перемир'я, а саме Китай є противником перемир'я з Україною з боку Росії. Очевидно, що тоді стає більш логічним вчинок Путіна 22-го року, коли він почав повномасштабну війну. Все ж таки не віриться, що, маючи достатньо раціональне мислення, він це зробив без відома якихось майбутніх чи на той момент союзників, ну, Китаю того ж самого. І, судячи з цього, Китай був не проти. Ну, це моя версія, теорія, будемо дивитися, як вона перевіриться часом, чи підтвердиться, чи не підтвердиться. Тому наступний місяць, де буде саміт G7, буде саміт швейцарський, буде саміт НАТО, буде дуже важливий, дуже цікавий з точки зору прийняття певних реальних рішень. Росія, звичайно, буде намагатися все зробити, щоб за цей час отримати більш сильні позиції. Ми бачимо, що відбувається на Харківщині. Є певні позитивні для нас сигнали. Мені здається, що Росія знов, як в 22-му році, трохи переоцінила свої можливості і недооцінила Україну. Але, як кажуть західні експерти військові, все ж таки те, що вона зробила з наступом на Харківщині, це все ж таки до певної мірі вимушений крок був. Ну, чому вони не накопичили велику, так мовити, угруповання, там 70 тисяч, і не пішли 70 тисяч, а пішли з вдвічі, навіть втричі меншою кількістю людей. Бо вони дійсно бояться того, що озброєння американське в першу чергу європейське, воно прийде, так би мовити, найближчі місяць-два. І от все вікно можливості, коли вони є, вони намагалися максимально використовувати. Ситуація абсолютно ще нічим не закінчилась, так, просто є певні позитивні сигнали. Ну, я не військовий експерт, тому не буду їх коментувати, просто, скажімо так, є певні в мене інформація з, скажімо так, з місць подій, що динаміка трохи міняється в нашу сторону. Будемо сподіватися на це, щоб більше таких трагедій, як в Харкові, не відбувалося, але ми розуміємо, що вони, звичайно, будуть відбуватися, так? А логіка Кремля в цьому дуже проста – залякувати населення, щоб населення міняло свою точку зору щодо перспектив війни, в першу чергу, ну і бажано, щоб воно тиснуло там на європейське, ну, мається на увазі, коли тебе кожен день обстрілюють, стріляють вже в торговельні центри, там, в площі і так далі, то певна кількість людей, звичайно, приймає рішення виїхати, наприклад, з того ж самого Харкова. І закінчуючи цю тему, хотів би закінчити і про Орбана, так? Орбана ситуація дуже складна. Складна, бо дійсно проти нього серйозні протести зараз відбуваються. І він знає, що в нього, якщо він втрачає владу, в нього дорога одна – в тюрму. Ну, точно, що величезні довгі судові процеси будуть відбуватися, це без питань, це очевидно навіть з сьогоднішньої ситуації. І тому тут поєднується те, що він залежний від Росії, Росія дає йому можливості фінансові, торгівельні, для того, щоб все ж таки триматися при владі, бо це навіть для Угорщини достатньо великі гроші, мається на увазі контролювати практично всю пресу, як це є зараз в Угорщині, так? Проводити якісь певні популістські економічні проекти для провінції, наприклад, яка за нього постійно голосує. І при тому зробити такі заяви, які, ну, абсолютно не подобаються, звичайно, проєвропейській частині угорського суспільства. Так? Це столиця, це великі міста, які абсолютно не хочуть стати парією в Євросоюзі з певною перспективою взагалі випасти з Євросоюзу. І тут ми переходимо на іншу тему, дуже цікаву, яка просто буде відбуватися буквально на наших очах найближчий час, це Грузія. Грузія дуже важливий, як це не дивно, суб'єкт це регіональної геополітики, яка зараз є. Тобто ви знаєте про те, що зараз проголосований закон про інагентів, величезні протести. Євросоюз скаже, що якщо це буде виконано, то будуть санкції. Америка каже, буде санкції. Тиснуть, бо президент Грузії, яка практично не має серйозних повноважень, наклала вето на цей законопроект, вже проголосований 28 числа.
Парламент повинен подолати це вето, і у цієї грузинської мрії правлячої партії є всі можливості, ну, тобто є голоси для того, щоб це подолати. І так, я так розумію, точка кипіння, точка протистояння між противниками, опозицією і владою буде саме в ці дні, 28 числа. Тиск неймовірний. Заради чого грузинська мрія це робить? Ну, нібито розмови про євроінтеграцію отримали останні роки при них, так би мовити, якісь очевидні обриси, так? Тобто, ну, вже там сказано про 30-й рік. Є якісь уявлення вже про НАТО. Більшість населення грузинського підтримує вступ Грузії і в ЄС, і в НАТО. Для чого грузинська мрія робить такий крок? Очевидно, що це не просто так, бо на такому протистоянні можна дійсно дуже багато втратити, при тому втратити навіть і владу, так? І для чого йти на такий ризик, тим більше вибори будуть тільки ще восени, і ще міг би бути певний період, і все одно цей закон не дозволить зламати так настільки потужно опозиційний рух, щоб бути впевнений на 100%, що ти виграєш вибори. Для чого це ти робиш? Очевидно, що є певна воля зовнішньої сторони, це Росія, яка тисне на Іванішвілі, це нинішнього хазяїна, господаря Грузії, мультимільярдера, який, мабуть, поставлені певні терміни. Росії потрібна, крім того, що Грузія, яка не є противником Росії, а навіть союзником Росії, це ціль. По-друге, їй потрібно на Кавказі якісь успіхи. Так? Очевидно, що ситуація з Карабахом і з Вірменією абсолютно програшна для Росії. Вірменія буде відходити від Росії, повільно це робить. З Азербайджаном там інші проблеми і інші ситуації. Там, скажімо так, головний це не Росія, а Туреччина. І ось залишається Грузія, і якщо Росія повернеться в Грузію по-справжньому, то це буде показ того, що Росія не втрачає контроль над Кавказом. І це дуже важливо для Росії. Ну, я вже не кажу просто про ситуацію, коли в тебе є контрольований режим в країні, так, і певний сценарій того, як можуть відбуватися події. Сьогодні відбулася дуже цікава заява нинішнього прем'єр-міністра Грузії, який сказав, що їхній план – це разом з Абхазією і Південною Осетією вступити, ну, мається в формі єдиної держави, вступити в Євросоюз в 30-му році. І тому версія про те, що грузинська мрія лягає під Кремль не просто так, а під обіцянки Росії повернути в склад, звичайно, там в вигляді автономії найширшої, там з усіма правами і так подібне, Абхазію і Південну Осетію, вони не виглядають абсолютно якимось такими казковими.
Тобто це такий буде варіант, в тому числі пред'явлений і для України, мається для світової спільноти. Дивіться, можливий такий варіант, так? Ти залишаєшся в орбіті Росії. Більш того, Росія, в принципі, маючи маріонетичний режим в самій Грузії, не проти як так би мовити, перебування в Євросоюзі Грузії там, на майбутнє, так? По-перше, це повинно здійснитися, по-друге, в принципі, ну, є от контрольований режим в Угорщині, так? Він все ж таки допомагає Росії до певної міри. Зробили контрольований, ну, не режим, але принаймні конкретно прем'єр-міністра, навіть не контрольований, все ж таки такий симпатик, так, Фіца в Словаччині. Є Австрія. Тобто є можливості працювати в Євросоюзі і якимось чином впливати на загальну європейську політику. В принципі, вони ж нормально спілкувалися, нормально мали торгівельні стосунки. Тому я кажу про те, що вступ можливий Грузії в Євросоюз, можливий абсолютно, так, він не так же протирічить геополітичним інтересам Росії, якщо зважати на те, що Грузія залишається в орбіті впливу Росії. Тому нас, звичайно, це нас не влаштовує. Звичайно, це нас не влаштовує Україну, з будь-яких сторін це не влаштовує. Така м'яка сила Росії і, ну, скажімо так, буде діяти дуже погано, в тому числі на наших європейських союзників, певно, на європейських, навіть не союзників, а європейських партнерів. Ну і в принципі, якщо в Росії здійсниться, Росія зможе здійснити такий от переворот навіть, да, в Грузії, шляхом того, що просто ну, от якщо от зараз парламент проголосує за цей закон, тобто подолає вето, виграє вибори наступні грузинська мрія, Європа і Америка, звичайно, з цим не погодяться, з тим, що такий закон існує і що це буде проти опозиції, так? Грузія при всьому бажанні, так би мовити, залишатися в європейській орбіті, вона плавно перетече в російську, маючи, звичайно, ще й при тому, що уряд і взагалі влада Грузії повністю підконтрольна буде вже Росія остаточно. Тобто будемо дивитися на так, як це, ну, це буквально залишилось 2 дні. І про нових росіян я, мабуть, зроблю окреме відео щодо конкретних персонажів. Я передивився Дудя з Ходорковським, дуже цікаво. Цікаво з точки зору того, що розумієш, все ж таки ти був правий. При всій розумінні того, що да, от, Ходорковський не дурень, це точно так. Ходорковський дуже розумна людина, але з цього інтерв'ю я зрозумів найголовніше, що з приходом таких, як Ходорковський, до влади в Росії, можливим приходом, так, нічого для нас хорошого не буде. От просто нічого хорошого не буде. І це повертаючись до форуму росіян у Львові, так, який викликав певний скандал. Тут дуже часто мене питають, як я відношусь. Ну, звичайно, що до терміну «хороший русский» я відношусь погано, мається на увазі взагалі до існування, так. Для мене очевидно, що єдина можливість сприймати росіян як потенційних союзників – це участь цих політиків, людей, рухів в збройному протистоянні Росії. Вони для того, щоб ніколи вже не були асоціюватися з імперським минулим Росії і сьогоденням, так, вони повинні пройти через кроваве месиво, так мовити, вбивство своїх співгромадян. І закликати до цього, так? І, звичайно, тоді, коли в Росії поміняється режим, зміниться режим, і з допомогою, наприклад, розумію, що це зараз виглядає фантастика, але все можливо. З допомогою України ці комбатанти російські, добровольчі батальйони там і все інше, зможуть захопити владу в Росії, зважаючи, як це вони зробили, а це вони зробили, можуть зробити тільки одним шляхом, так, вбиваючи своїх співгромадян, то автоматично, звичайно, вони вже не зможуть претендувати на, скажімо так, повернення імперії, повернення, взагалі апелювати до імперії, до імперських якихось наративів в Росії, так? І автоматично вони до певної міри будуть нашими союзниками. Тільки такі хороші русські, хороші росіяни можуть бути нашими союзниками. Всі інші хороші русські, як би вони нічого не говорили, чим вони не займалися. При всі навіть я, повірте, я людина не вузьколоба, я дивлюся і Шендеровича, і Дождь дивлюся, все, мені це потрібно по роботі, але і мені цікаво, так, що вони думають, але от у них постійно пробивається це. Ну от людина може бути, ну, просто суперрозумна і нібито лояльна до України, але небажання себе перебудувати, не дивитися на українців як на молодших братів, які просто, ну, щось не розуміють і там якось не туди пішли, воно пробивається в усіх, просто в усіх.
Ну і закінчити так, золоту пальмову, як це сказати, гілку, золоту пальмову, пробачте. Як тільки починаю говорити про росіян, зразу починаються проблеми з українською мовою. Золоту пальмову гілку вчора отримав російський фільм. Да, він знятий за американські гроші, але там грають росіяни, російська тема. Ну, що сказати? При тому, що в Каннах взагалі нічого не було сказано, ні про війну практично, ні, ну, тобто немає жодної позиції з самих Канн, Каннського фестивалю. Ну що, європейці дограються, тут нічого не скажуть. Якщо вони далі будуть вважати, що оце от сприяння великої руської культури це якимось чином їм гарантує безпеку від Росії, то вони глибоко помиляються. Просто глибоко помиляються. Жодної, так би мовити, безпеки вони від цього не отримують з боку Росії. Ну а далі в мене є тексти, читайте, я на цю тему писав і розмістив в тому числі і на YouTube. До речі, читайте мої тексти, я тепер вирішив більше їх розміщувати і в YouTube. Ну що, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і знов я розумію, що це дуже набридає. Чесно кажучи, я роблю це заради все ж таки тої цілі, яку я поставив, займаючись YouTube. Я не хочу мати величезну кількість підписників, які сьогодні вважають, що ти найрозумніший, а завтра тебе плюють і кажуть, що ти... Ну, ми бачимо прикладів, це безліч просто так. Я хочу, щоб в мене була критична маса людей з критичним мисленням, так скажемо так. Тобто люди, які хочуть думати, мені дуже часто пишуть, не треба мені довіряти з точки зору поглядів, так? Довіряйте мені з точки зору моїх професійних навиків. Я не пропагандист, я не намагаюся вам щось таке втюрити. Тим більше, що я знаю обмеження дуже прості. Ну, ви бачите, я сиджу, я нічого не роблю. Тобто я, як мовити, аналітик, лінивий аналітик в YouTube просторі, так? О, до речі, це мені подарунок зробили на день народження. Тепер сподіваюся, що ви будете чути краще. До речі, пишіть про це. Ну і знову ж таки, закінчуючи, ставайте спонсором мого каналу. Це дозволить поширювати відео. Тобто алгоритм YouTube так побудований, що це дає можливість більше поширювати україномовний контент, в тому числі мій YouTube канал. До нових зустрічей!